Сьогодні готуємо смачну страву курячі шлуночки в сметані, так що залишайтеся, буду рада, якщо готувати будемо разом. Для нашої страви нам потрібно курячі шлунки, цибулька ріпчаста, зелена, морквочка, сметанка, олійка, сіль, перець, спеції за бажанням. Давайте почнемо. Курячі шлуночки ми промили в двох водах, а тепер відправляємо їх варитися. По мірі появлення пінки ми її будемо, друзі, збирати. В каструльку додаємо лавровий листочок, неповну ложку солі, духмяний та чорний перець горошком. Гарненько все перемішуємо. Готувати будемо до м'якості курячих шлунків. Шлуночки доварюються, а ми займемося цибулькою. Нарізаємо її міленько. Моркву нарізаємо кубиками. Обсмажуємо моркву та цибульку до напівготовності. Шлуночки зварилися, ми їх викладаємо, щоб вони охолонули. Нарізаємо на менші шматочки. Перекладаємо нарізані шлунки в сковорідку та продовжуємо тушити разом з морквою та цибулькою. Сюди ж додаємо наші спеції. Я додам трішки карі, солодку паприку, хмелі сунелі трішки додамо, майоран. Гарненько це все перемішуємо та тушкуємо. Для більш ніжного смаку додамо трішки бульйону, в якому варилися наші курячі шлуночки. Та продовжуємо тушкувати. Нарізаємо частину зеленої цибульки та також додаємо її зараз в сковорідку. Ще трішки додаємо бульйончику та будемо ще тушкувати приблизно хвилин 20. Додаємо сметанку. Гарненько перемішуємо. Під кінець додаємо зелену цибульку та свіжу петрушечку. Накриваємо кришечкою та через 5 хвилин наша страва буде готова. Така страва смачна у нас вийшла. Я додам ще трішки смачного соусу сметанки та запрошу домашніх до столу.